четверте грудня, ранок. Вчора цілий день йшов дощик. Почти все розтало. Ввечері пішов опять сніжок. Ночью мінус сім. Старші вже пішли. Мамути на своє місце. Малих е, випустив. То так стою, наблюдаю за ними. То гусачки ганяють один одного. Той молодий старшого наганяє. Ну, того старшого на той рік прийдеться убрати. Він що там з одною гусочкою ходив, що зараз він вибрав собі одну гусочку. Ото одводить її від стада, і ходять вони вдвох. А ці, ці ось отут два гусачка ось в калюжі стоїть і пішов он на дальньому плані. Такі, ну ці ще не грають, а той, е, він трошки старший на місяць, то щось там питається. Вчора е, пропоїв їх від гельмінтів. Ну, всіх гусей пропоїв ввечері, щоб курям нічого не попало, бо курі несуться. Так на сніжку, щоб нормально дивляться вони. Ось гусачок молоденький. І ось крайній. Поцепляв їм по дві бірки, щоб було видніше. І он, той молодий, он купається. Старший купається і молодий з цього краю. То поки місць так наблюдаю, далі буде видно.